Всіх вітаю з великим і радісним святом на честь хрещення Русі і святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Більше тисячі років Свята Руська Православна Церква святкує пам'ять свого Хрестителя. І ми сьогодні згадуємо ті святі події і молимося до них, щоб вони вмолилися щедрого Бога, щоб Господь дарував нашій землі, нашій церкві, нашому народу і всім віруючим православним глибоку віру, взаємопорозуміння, любов і повагу один до одного. Вітаю іменинників, хто носить імена в честь князя Володимира. Нехай по його молитві Господь укріпляє їх.
За Україну люди моляться по всьому світу. І ми надіємося, що ці всі наші негаразди, які в нашій країні, пройдуть саме молитвами афонських монахів, саме молитвами тих сотень тисяч і навіть більше людей віруючих, які йшли хресною ходою.